Одна із головних цілей проекту – це згуртування громад. Оскільки об'єднані територіальні громади, а проект наш працює виключно в об'єднаних територіальних громадах, вони всі є новостворені, і їм, на нашу думку, бракує досвіду згуртованості, бракує досвіду планування роботи, бракує досвіду діалогу влади і громади. То якраз є одна із наших цілей така робота. Також ми плануємо надати мікрогранти для об'єднаних територіальних громад для вирішення якихось проблем, що пов'язані з безпекою. Або це, наприклад, побудова нічного освітлення вулиць з допомогою там сонячних батарей, тому що потрібно якби мислити. Ми вчимо громади мислити прогресивно і інноваційно. Або безпечні зупинки для школярів, для шкільного автобуса, або також та, та, та ж сама медична безпека.
Для порівняння вибрали Житомирську область, оскільки тут найбільша кількість учасників АТО. Тобто вони також можуть складати якийсь чинник, чинник, бути чинником в плані небезпеки для громади, оскільки не всі, мабуть, отримують, проходять реабілітацію. Одним із моментів, які ми досліджуємо, також є те, наскільки якісні вони, ця категорія, вразлива категорія людей, як учасники АТО, наскільки якісні вони отримують послуги, наскільки їм комфортно і наскільки громаді комфортно жити поряд з людьми, які пройшли війну, які повернулися додому, можливо, з якимось певними моральними, психічними <clears throat> негараздами.